Доброго часу, друзі. Значить, у нас шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, Україна, Волинська область. Е, ну, значить, е, питають, е, дзвонять люди, де е, наші саджанці ремонантних сортів полуниці. Ну, ось така коротенька відповідь. Ось ці е, саджанці, які будуть йти до перших замовників. Е, ну, але дорога в них така. Зараз ми їх зрізаємо в гря-, з грядки, вкорінюємо ми їх приблизно в такий е, спосіб, с-, е, стаканчик пластиковий, прозорий для здешевлення, е, і субстрат. Е, значить, процентів, е, відсотків двадцять-тридцять торфу, е, решта пісок, е, десять-п'ятнадцять процентів і компост. Ну, просіяний компост, звичайно. Е, в торфі, е, по практиці, е, досить, досить погано після пересадки в мене вони розвивались, тобто ми вирішили в торфі, е, них не розмножувати. Ну, ось такою скобою прикріплюємо і так воно вкорінюється. Тоді зрізаємо, вони попадають, е, ось сюди. Е, після цього ми їх обробимо від ши-, від шкідника і хвороб. Е, тут є ще один нюанс, дещо зрізане з маленьким корінцем. Подивимося, ось тут вже видно, е, оскільки на дворі тепло, ось так воно вже підв'яло. Е, значить, щось за два-три дні випаде, вже буде видно, що слабше, а що крепше, е, поїде до замовників. Е, ну, перші саджанці виглядають ось так. Трошки підбив хрущ, е, наші діляночки, оскільки звідси ми брали полуницю. Ось так вони цвітуть. Е, це маємо, е, Сан-Андреас вже починає цвісти, е, ну і Мурано. Е, ну, кущі були різні, де крепші, де слабші, які, як ми обрізали, але все ж ми беремо ягоду. Е, зараз, е, ми зберемо всю ягоду і одро-, обробимо, е, її, е, якоюсь, е, біо, біопрепаратом від тріпса. Оскільки вже тріпс, е, сильно вдарив, ось бачимо, така ось ягода, вона вже не буде червона. Е, ну, ще трішки забарвлення, звичайно, набере, буде дуже солодка, але така суховата. Ну, ось так приблизно, е, відносно рано почали, оскільки, е, грядочки в нас для саджанця невеликі, е, а саджанців, е, хо-, хотілося би зробити більше. Цікаві ремонантні, е, сорта, які будуть, е, радувати вас ягідкою, е, до, до морозів. В нас вона на грядках практично замерзає. Ну, кому цікаво, там відео є на каналі, можна полистати, подивитись. Ну, от таке от, е, відео по саджанцях. Е, це, зокрема, саджанці, які, е, підуть до, до перших, е, замовників. Е, ну, до одних з перших, оскільки їх невелика кількість, але поступово, е, ми, е, думаю, зробимо всім, е, кому ми наобіцяли. Е, на цьому будемо завершувати відео. Всім, друзі, бажаю, е, мирного неба, здоров'я. Пам'ятаємо, все буде Україна.